Ми вже в сквері Бабаєва і вже граємо у віртуальні ігри разом з Matrix VR Club. Буде спекотно. Пропонуємо зараз зіграти в бокс. І не забувай тримати блок.
Добре. А що, він здоровий?
Так і ти не маленький, слухай.
Він більше.
Коли він витягне кулачки вперед, тобі треба також витягнути кулачки вперед і бахнути по кулачкам. Так, ми готові. Почекай, о, тепер. Ручки вище і бий. Ну, мені, чесно кажучи, страшно до нього туди близько підходити. Тримай блок, тримай блок. І бий, бий, бий його, махай руками. О, нормально. Я думав, він же виграв. Так. Типа, «У-у-у». На жаль, не встиг. Відверто, суперник був набагато більший. Красавчик, молодець. Крути руками, крути руками, крути руками. Повертайся, повертайся. Мені здається, що він у нас біатлоніст чуть-чуть і на лижах ходить. Лишилось зовсім трошечки. Треба вистояти один раунд.
Та боже.
Все, нокаут. 9. Ну, не добіг.
Як себе почуваєш?
Нормально. Обіженим.
Так, ну слухай, ну ти протримався довго. Оцей флаєрок на 30 хвилин безкоштовної гри в Matrix VR Club сам летів до тебе просто.
Спасибо.
Давай 5.